Так, Сихівська.
Є. У нас зауважень нема.
Нема.
Мгм.
Так, зараз дивимося, що тут.
Перешкоди є.
Так, це площадочка була, там є вроді місце, майданчик по цьому. Значить так, продовжуємо. Так, на який термін?
Та що то, що не зверталися?
На п'ять років, так?
П'ять років.
Наступне.
Так, я можу йти, я вже.
Куманова Данил...
Да, попідписуєте.
Да. А, то тут тут.
Данилишина шість. Скасування терміну дії паспорта. Я так розумію, з припиненням. Е, так, суб'єкту економіки. Прошу скасувати виданий паспорт відповідно біля існуючого кафе за причина припинення підприємницької діяльності. Значить,
Угу, щасливо.
а ні, ми не можемо скасувати. А, написати, що термін дії закінчився. Тоді пишемо роз'яснення їм, що термін дії закінчився, нема підстав скасування.
От і питання по історичному середовищу пішло, і зразу львівське відкрили.
То вже якесь розглянули.
Ні, ні, там і скасування паспорта є.
Ми, ми Сихів оце.
Так, Пекарська тридцять дев'ять, а це продовження терміну дії паспорта чотири вісімдесят. А, це було на Пекар...
чотири вісім.
Угу.
Личаківський є район?
Нема.
Немає. То було, ми колись давали два ряд столиків, два столика на рік давали перший термін.
Два столика. Що вони хочуть повторити?
Продовження терміну.
Є зауваження адміністрації?
То Галицький.
Галицька. Нема. Це Личаківська.
Личаківський.
Пекарська то, то, то...
тридцять, та то Лілія Сергіївна, то от, ано, ага.
О- Літній майданчик.
Там нема, от, бачите, було по проекту отак. Ну там маленьке було такі вузи той от.
Вони тут ходять, ходять.
Ні, полімерне покриття.
Ні-ні-ні, то полім таке от покриття.
Треба називати.
Так, наскільки, що, можемо на три роки тоді дати?
Давайте.
Три роки. Так. Торгова п'ятнадцять. Продовження терміну дії паспорта. А, це є, то ми розглядали були торгову п'ятнадцять з цього боку, а то тут.
Назад.
Не було зауважень.
Там парасоля вроді, вони парасолі стоять.
Та, та, столики, парасолі.
Столики парасолі.
Ну от, є.
А, нормально місце.
Ну, але тут во, є фотографії, написано, що маркіза встановлена з рекламою алкоголю, а не парасоль. Але маркіза такого окремо стояча.
Де? Це... Та це не... От їхня площадка верхня.
Ну, а це не та сама? Це та
Ні, ну
Та сама.
сама.
от воно. От оце, а я не знаю, де тут маркіз, звідки тут маркіза взялася.
А як не та сама? Поставили?
Там.
Так, кажи.
Е, там це парасоля чи маркіза, вона е, така двохскатна. І з.
Але ж вона не стоїть на цьому місці. Ви ж верхня, от верхня фото, це, це місце, це є верхня фотографія, а що є нижня фотографія?
Е, то саме місце, просто Google Maps. Е, з дороги сфотографовано, тут просто бачите кущі і оце от
По- Побудь там подивимось.
Ну то хай адміністрація це вже їх пресує, правильно?
кущі. Тут просто є оболонь реклами.
Ну, це коли було?
Це в травні чи в червні.
Ну, чекайте, зараз я не знаю, бо в даний момент ми маємо
Ні, там все демонтовано, все добре, просто кажу, що е, стоїть отака двоскатна, не знаю, назвати це маркізою чи парасолі, тут з рекламою
Присідайте, звісно.
оболоні.
на звісах.
Ну дивіться, це не є наше питання.
Так.
Адміністрація ще пресує їх чи за той алкоголь, що?
Є адміністративно-технічна управління, яке може їх оштрафувати.
Так.
Так, я, наприклад, не бачу проблем.
Так, тут в даному випадку майданчика нема, демонтований, парасолі.
Давайте продовжимо.
Продовжуємо так, скільки? Три роки можемо дати, було попередній вроді, скільки був рік, так?
Давайте три роки.
Три роки. Так, Замарстинів, Чорновола п'ятдесят дев'ять, продовжена терміну дії паспорт.
Це Марія, там стоїть два столика і зонтик завжди.
Було на три роки.
Це з нарушенням, кафе Марія.
А, декоративний. А, він одинадцять метрів всього на.
Там два столика стоїть і одна парасоля завжди.
Угу.
Ясно. Що продовжуємо на який термін?
Як скажете.
Було три роки.
Можна на три, можна на п'ять, як скажете.
Ну, якщо три роки не було зауважень, то напевно п'ять.
Та там не може бути зауваження.
Там маленький майданчик. Давайте.
Давайте п'ять.
Та пиши, але.
Ганусик, Чорновола сорок п'ять. Е, внесення змін до схеми. А, це є е, по Чорновола. Там зми-, робили велодоріжку і зменшили.
Значить, робили велодоріжку і набагато зменшили, да.
І вони тепер звертаються, бо в них ще діючий паспорт. Паспорт є діючий.
Отут, бачите, оце воно, отут воно стояло ось. А тепер отут дерево, то тут тепер один ряд тільки може бути.
Ну, тобто вони тоді що, даємо на зменшення, внесення змін в частині
На А Х В.
На ХВ.
зменшення. Зміни на Х В.
Так. Нектар Саксаганського одинадцять. Висновку щодо можливості встановлення літнього майданчика. Пішла зміна власника, я так розумію. Угу.
Щось не, не, не щастить в тому закладу.
Питання чи там було.
Ні, там колись кав'ярня була ще така.
Ну, чи не так, чи не там. До нього ще було щось було.
Ну, не треба було рухати. То був нектар, не рухали і було таке, то будинок.
Так. Все добре. Ну, я не знаю, в принципі, Лілія Сергіївна, дивіться, там щось можна, але в яких межах?
Дивіться, е,
Дуже такі вузенькі.
ми цього року цей будинок включили в бюджет. Там є велика проблема з дахом і з тими всіми елементами даховими, котрі хочуть впасти.
Так.
Ми будемо його робити, якщо ми зробимо проектну документацію, якщо приймуть бюджет, будемо робити фасад і дах, так що будемо ставити рештування. Тут я, я навіть не знаю, хіба що не встигну.
Якщо приймуть бюджет розвитку, мається на увазі.
Якщо, якщо буде бюджет розвитку.
То давайте так і напишемо, що дочекаємося бюджету розвитку, якщо.
Ні, ну, дивіться, тут є ситуація така, можна...
Добрий день.
Тобто зараз ми А Х В їм видали, так?
Так.
Ми видамо їм А Х В, а ми потім бахнемо рештування на, на тому то.
Ну, А Х В нічого їх не зобов'язує. Але написати, попередити в листі, що одночасно інформуємо, що передбачається. Тобто А Х В видаємо, але в листі.
Добре, давайте А Х В, а цей, але, але треба, щоб вони знали, що там може бути цього року майданчик.
Сьомого питання більше. Я чесно питання І я
Ростик, значить там по нектару зрозумів, там ми
прийшов за.
А
Так, там
поміряєш, ми тоді визначимо, яка там можлива ширина буде.
ваше, ваше народний контроль тут є? А? Народний контроль ваше. Оршак.
Без подіуму, без подіуму.
Так, А Х В на існуючому замощенні. Так, Бандери двадцять дев'ять.
Там подіум треба забрати.
А, тоді, е, чекайте, забрали подіум чи не забрали?
А? Екологія.
Ну, я
В А Х В без подіуму прописали.
Там на сорок третьому засіданні розглядалося, там просто був паспорт на, на одного, вони якось мали переформити. Там на Федоренко було, а, з, а просить Нестеренко чи якось так.
Нестеренко звертаються.
Ми їм видали нові А Х В і без подіуму.
Так, чекайте. А, прошу погодити. А, вони погоджують проект вже на Нестеренко. Тобто йде...
І що в проєкті є подіум?
Ні, в проєкті подіуму немає. В проєкті на існуючому замощенні. Де там шириною метр вісімдесят і там скільки? Ну, от. То що, нектар?
А що вони хочуть? Вони хочуть охорону нового власника?
Ні, погодження вже проєкту. Вже А Х В ми видали, тепер йде по...
Ну, якщо без подіуму.
Так, без подіуму йде. Ну то що, даємо поки рік, а там будемо бачити.
Даємо. Давайте рік подаємо.
Так, Мінпруд Друкарська три. Просимо погодити проект відкритого літнього майданчика та видати паспорт на його розміщення на вулиці Друкарській три.
Невгамовні наші друзі.
Так, Друкарська три А Х В було видано минулого року.
У нас справа ще в суді знаходиться.
А що?
А подіум забрали чи не забрали?
У нас ми подавали позовну заяву як демонтаж літнього майданчика. Зараз вони хочуть, суд хоче уточнення до позовної заяви в частині подіуму. Він залишає той подіум.
Потім то забрати,
До цього тижня,
Тобто як в даній ситуації...
Так і написати, зробіть подіум.
тиждень, два,
Я це бачу.
Закінчення.
Я це бачу.
І що, а самі не хочуть демонтувати?
Де це бачу?
Чи вони будуть його потім виставляти?
Десь в Фейсбуку на сторінці літніх майданчиків.
Ну, але нормальна рівна замощена ділянка. Навіщо цей подіум?
Вони вперто лишаються. Вже були, там, знаєте, такі скрині поштові, які якісь вони елементи понаставляли, забрали. Подіум все одно, вони говорять, що дорого демонтовувати.
А навіщо вони його ставили? Так, яка тоді, як приймаємо рішення?
Принцип.
Після демонтажу, так?
А чого він демонтовувати, скажімо?
Тому що це вважається елементом конструкції літнього майданчика, і фактично в них лишаються
В судах.
Так, не було дозволу, все, незаконно працюють, собі гроші не платять.
певні елементи майданчика. Тобто це, це так само
Амадей, та Амадей. Оце біля костелу.
Тому що вони
Вони теж майданчик, він забирає столики, лишає, донизу лишає повністю на зиму.
три роки. Ну так, жартували трохи, але ну, так виходить. Так, експрес стиль князя Святослава.
Ну, воно культурніше виглядає з тим. Воно з тим підвищенням культурніше.
Е, висновок щодо можливості встановлення.
Але він зиму просто підвищення лишає. Просто лишає, воно, щоб воно не демонтувало.
О, це одіозно, да.
Там взагалі було правильно на продовження, бо в нього в п'ятнадцятому році закінчився.
Але той самий, тобто це, напевне, продовження є.
То продовження мало бути, я не знаю, що він писав на день.
Вони заяву так подали.
А це є земля в оренді в них чи як оце
А.
Те, що вони заяву.
от взагалі?
Рим адмініст... Земля в оренді в них чи ні?
Є. В оренді?
І майданчик на орендованій?
Так.
Ну то що тут?
А де я не бачу тут самого цього паспорт? А, є, до п'ятнадцятого. А, в них був до п'ятнадцятого.
Земля є?
Ну, давай продовжимо.
Продовжимо. Наскільки? Тобто договір хай додадуть продовжити згідно договору оренди. Хай додадуть, треба буде, щоб додали договір оренди.
Добре, я пер...
У нас є зауваження на них?
У них є зауваження, але то зауваження такі, ну, що там лавки не, не демонтовані.
Ні.
А
Та ні.
І столи
ні, згідно договору, ми подивимося, як договору
Що це означає? Це Л
Це свої землі
напиши, що продовжити
Г, що?
поставили.
згідно договору, що ми потім
Район.
А, район.
комісію, а там не хочуть додати.
Ну що, на три роки тоді що?
Залізничний, Галицький, Франківський, Шевченківський,
Ні, ні, згідно там скільки в договору. На три роки, але
А,
Личаківський, Сихівський.
даємо три роки згідно договору.
У них паспорт до п'ятнадцятого року.
Закінчився, то можна ще продовжити три роки в межах договору.
Всього двадцять два.
Дивіться, ще є одне.
А хто інформує про засідання комісії?
М?
Хто інформує про засідання комісії?
Е, Там, може- там може бути один член.
Так.
Чому один?
Кожна комісія, кожна комісія там є прописано це все в цьому положенні.
Так, і дивіться, ще є проспект Свободи.
Ну, щоб розсилку вас включили. Добре?
Ми минулий раз розглянули їм
М?
П'ятницю десь біля обіду.
це та от кава, кава, культура кава, то, що відкрилося. Ми їм розглянули, вони розглянули тут, але вони, коли прийшли, почали готувати саме А Х В і схему прив'язки, вони просять ще отут, з цієї сторони, ну, ніби як вони кажуть, двадцять двадцять другий або двадцять четвертий.
Який то номер наш?
Де, де чудо?
Да Вінчі і Ощадбанк. То між
Ну от, от бачите, оце оцей автобус екскурсійний стоїть тут, а там от смак далі, отут поворот, е, музей. Тут колись Ощадкаса була. Ну от вони йде, що вони хочуть, тут є оця видно сходів, вони хочуть отут в межах приміщення. Ми їм, в принципі, видали. Але вони, Так, а вони вони, вони ще, тому я, тому я й виніс, я й виніс на комісію, щоб це питання.
А це де, то коло дороги ще хочуть? А на дорозі, то вони не хочуть Ну, чи що, і так добре, що їм тут дали, бо там і так вузько, там багато людей, там туристи.
Там машини їздять взагалі, як на майданчик.
Це чудо автобус.
Там машини їздять, це попри дорогу зразу.
Та на дорогу, не на дорозі
Тільки все, ясно. Тільки в межах цього, все.
Без подіуму.
Без подіуму, ну, стандартний, так. Значить, тільки вздовж фасаду будинку. Все.
Знаєш, це? Біля, біля оперного. За там взагалі
Так, добре, все.
всі на дорозі і П Т К.
Ні, то от
А, ще є.
Їсти то.
сідайте десь.
Ти що,
Можливо, ми на місце вийдемо потім після комісії, так як голова Андріолі глянемо, як там це розпланувати на місці. Там ж три заклади фактично. Ми там між собою погодили.
То розкажіть нам якось, може намалюйте.
Є план. Давай, план.
Лариса. А нема по-моєму? Останнє питання.
План самого.
Князя Святослава чи ще щось?
Так. Ну, підписати.
А що там? А, останнє.
Так. Ні.
Ну зараз все, це зараз закінчується.
Біля три.
Наш боку. Майданчик соусу.
Ей,
Тут.
А що, а, а соус це тут вот того, що тут?
Так, так, ну вони взяли е, додаткове ще приміщення.
А вони ще тут беруть, так?
Так, так, тому вони, так. Е, з боку приміщення е, пані Мар'яни, так, напроти нас. Е, є узгодження, що всі ці приміщення будуть, е, майданчики будуть е, в Мар'яни соуса, е, маркіза, так? У нас е, теж тентова тканина на конструкції, ну, по суті, фактично та сама маркіза. Е, Тут роз- зробити розрив, щоб був нормальний прохід. По...
Вибач, можна я вибач, ну дивіться, там от, щоб був тут прохід, ми трохи от спускаємо, ну, ви приходили до нас, і ми тут,
Так.
Ми, ми давали готове.
е, ми тут відступили, отак от буде. А можна, будь ласка? Отак от буде. Отак. Ну, щоб було більше прохід, ми, типу, зрізали отакі тут, щоб було тут між нами там два
Зрізаємо кути.
А оті во, отут, отут.
метри.
Там нема нічого.
Тут немає нічого?
Там нічого нема, ні, там є приміщення, але воно.
Ну там приміщення одне п'ять квадратних метрів, друге. Е...
А там ніхто нічого не робить, так?
Ні. То мається на увазі, там навіть громадського харчування неможливо зробити.
Але дивіться, тут, тут є оці, оці, так? Оці. А, а тут є також є.
Так, це і є. Ні. Е, тут є, тут магазин, е, тут е, звичайні житлові приміщення, тут магазин і тут магазин. Тут магазин взуття, тут сувенірів.
Вони не будуть.
Так, я знаю власників, тут тенто не буде, по цій стороні ніде не буде літніх майданчиків.
А що пожежники скажуть на ту історію?
Ну, ми залишимо між нами, скільки залишимо? Два з половиною метри до трьох. Там є шість.
Там не буде до трьох.
Там є шість між нами, так? А ми зріж...
Там виходить, Ростислав, там виходить два, якщо майданчики робити, бо так, там приставні вітрини з'їли трошки простору по сантиметрів двадцять.
а ми зріжемо кути, щоб якраз в тому місці, де
І там виходить майданчики шириною по півтора метра і десь порядка два, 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 двадцять виходить прохід. Якщо.
Але пожежник взагалі туди може пожежна машина заїхати чи ні?
Вона туди не в'їде.
вона взагалі не заїде по
Ніяк не їде.
Вона не заїде в
висоті. По
Вона не
двір, по арці.
висоті.
заїде ніяк.
Ну. У нас максимум, що туди може заїхати, це тентована газель, тобто з вантажних
Маленька, та.
А заїжджає щось, так?
автомобілів, тому що ми знаємо, ми звідти сміття вивозили.
Таке маленьке, що зможе заїхати.
То звідти з цього,
А ви
З
з...
все в руках носите все.
Андреолі. Ми носимо так, все на
Ні, ну від, від театральної
Які руки.
руках.
чи від...
М? Ну абсолютно, вручну виносимо.
Так, вручну виносимо, так.
Як? Туди можливо тільки поставити, от Львів водоканал приганяв машину, прочищав цей, е, заганяв до, е, на театральну і витягнув шланги, затягував аж туди.
А то вже вони прочистили?
Так, ну, по крайній мірі, один раз вже прочищали.
Коли?
Місяць назад, і ми, цього тижня я їх бачив, вони знов робили ревізії в колодязях, заміряли якісь там труби.
Ну, дивіться, ми, ми, ми ж там збираємося робити мощення.
Мощення робити, так.
Ми, ми, ви збираєтеся, ми вам дали креслення, але то є на контролі, і ми якось планували би, щоб це зробили. Місто зі свого боку мало прочистити каналізацію, якщо треба, замінити всі каналізаційні труби, бо вони, якщо будуть міняти, то вони там все розриють і не буде взагалі майданчиків.
Ну, я говорив з працівниками, не буде там певний період, але ми говорив з працівниками водоканалу, тобто В них зараз на часі є таке рішення, що вони розривати не будуть тільки ті е, проблемні місця там ливневих е, якихось, де е, ситуативно, а центральний колектор вони будуть закладати, вони його прочищали, вони робили його ревізію, там це один з перших колекторів, е, ще, е, е, я так розумію, ще австрійський, і вони будуть то закладати трубу в колектор безпосередньо.
Угу. Тобто вони будуть розривати чи ні?
Ні, та це нереально, там якщо розрити,
Не, вони так.
А як вони в колектор закладуть трубу?
я не знаю, я не фахівець.
Це тільки гнучка якась може піти, і то при такому...
Я не знаю. Це, це з їхніх слів.
А вони бояться розривати, бо, бо, бо глибина
Я не знаю причин.
А на якій глибині
велика.
Раніше
стоїть?
Глибина надто велика.
глибина велика. Ну я не знаю, де мова.
То то будинки просто поїдуть. Це небезпека розриття робити на таку глибину.
Угу. Ну, дивіться, і- як на мене, то там немає, є кілька таких моментів. Оце, що машина пожежна, але вона і так тут не заїде. Е, а друга, це, це ті мешканці, котрі там будуть.
Ну, напроти мешканців один магазин, я знаю, безпосередньо власника, він є моїм партнером.
Мешканці будуть.
Там буде магазин, а два магазини вже готові. Це є.
Ні, ні, мешканці верхніх поверхів. Пам'ятаєте вашого мешканця з гори, котрий скаже, та, що він буде казати, що во,
А, ви, ви про мешканців сусідів?
Бо з одного боку це
огородили
Ну, я...
ніби є частково рахується як житлове подвір'я.
майданчики. Так.
Ні, так, але в нас дозвола в житлових подвір'ях. Ні, це по, по документам, це все ж таки прохід.
Там є мешканці на горі?
Так, прошу?
Є мешканці на горі.
Ну, на, на суди є мешканці, що в, над, над усіма, я так розумію.
Ні, ні, ми з мешканцями беремо на себе, тому що як будинок ми перевели на триста вісімдесят і великі вкладення, бруківку хочемо мощення зробити, мешканці повинні нам подякувати, правда, а не проти
Як показує практика, мешканці е, не сприймають речі за е, якісь е, ну, позитивні речі від, е, від підприємців.
підприємців.
Це все сприймається як негатив, відверто. Що би не робилося, це всі це знають прекрасно.
Ну, так само, щоб, щоб не робила міська рада, то так само то не було проти.
Так, абсолютно. Так.
Ну там є декілька аспектів, Лілія Сергіївна. Там є питання, схема сама планувальна, тобто розміри, параметри ми, в принципі, визначали, десь попередньо ми дивилися, там, щоб забезпечення десь порядка два двадцять проходу, бо все-таки. І зразу ще звертаю увагу, як правило, коли робиться літній майданчик, робиться огорожа, а квіти виставляються за межі майданчика. В даній ситуації майданчик з одного боку, майданчик з другого боку, ділянка вузька.
Але на, на що там огорожі? Не треба там взагалі огорожі.
Слухай, загорожа це камінь мрії взагалі.
Площа ринок двадцять дев'ять Андрієва.
Ну, тоді хіба що робити без огорожі, але щоб знов
Без огорожі хай, хай
Андрієва.
також не, не, не...
взагалі, нехай люди можуть там між столиками ходити, ще ліпше буде, будуть заходити і сідати.
Від церкви від паркіринок до церкви Львів.
Не треба там огорожі, не треба доогорожувати. Огорожувати це вже не закони.
Ну, тобто десь орієнтовно півтора метра майданчика, тобто, скажімо, там, де є приставні вітрини, там цю ситуацію можна вирішити. Вони тепер яке питання накриття? Тому що є приставна вітрина там, чи маркіза в чек, бо в одного боку можна маркізу зробити там зліва.
Вони всі хочуть маркізи ставити.
Добре, і тепер стоїть ще...
Ні, ну ми хочемо конструкцію залишити.
Ну, і лишається, хочуть...
У нас вона безбірно-розбірна, її вже переробили.
Оцей основний аспект, ця
Тобто ви її будете на
Переробляють цього тижня.
конструкція.
зиму демонтувати?
Так, ми її цього тижня демонтовуємо, переробляємо під розбірну.
А на що ви будете переробляти перед роз- під розбірну, як ви можете просто дати маркізу потім?
Ну, в, е, вартість маркізи, яка зараз, е, яку потрібно, і плюс, зважаючи, що ми вже під, ту, е, під той існуючий тент купили нову тентову тканину, таку ж маркізну е, сатлер, ну це трошки дорого. Розумієте, ми зараз рахуємо кожну копійку, зважаючи, що ми ще е, в не в самій кращій економічній ситуації, плюс
Так, я знаю.
Скільки? Два?
Але от- оце, оце, оцей во заклад сюди м- м- робить майданчик?
Так, так, так.
Оцей. А що ж він до кінця собі не робить, бо він хоче
Чекайте, чекайте, там ще щось є.
Так, чого це маркіза не до кінця?
Тут щось неправильно. Там ще є магазинчик натуральної косметики.
Де? То з театральної, а, а ми з площі ринку.
Ні, ні, це площа, це зараз це соус, новий заклад.
А, зачекайте, цей новий заклад має видану схему прив'язки. Вона має видану схему прив'язки.
Ні, дивіться, тут є просто, ну, ми беремо зараз дві частини. Одна на, на цього, одна до нього тут ну, прибудинкової взагалі, в принципі, нема. Ми зараз взяли оце приміщення, ми напроти.
Це і це приміщення.
Так, так,
одне ціле.
Ну то чекайте, є видана на цей об'єкт, є видана схема прив'язки ось такої от на цей об'єкт, якщо ми говорити, ми видали, зараз вам скажу, отак, десь сюди, вона йде частково от сюди, потім йде зла, йде звуження.
Я, так, я так і намалював отут, от, так, як і
Так, так,
Ні, не так. Тому що якщо ми звідси виставимо майданчик півтора метра, ви отримуєте тут вузьке місце. Від цього краю сюди ми давали десь порядка двох з половиною трьох метрів.
Да, да, ми, ми ж
Щоб це на розвороті. І тут півтора, і тут півтора. І лишається тоді десь два, два, два двадцять. Про- Але це, я думаю, що ми промалюємо саму...
А, але цей майданчик буде ще вищий, тому що вітрина зайняла ще
Ще вітрина забрала трошки.
Да, да, ми знаємо, буде вище, у нас є розміри там. Так що по тим розмірам.
Значить, е, чекайте, звернення були чи не були поки що?
Знаєте що, намалюйте комплексну схему, от повністю той прохід і кожен свій майданчик, і ми то
Я думаю, е, Ліля Сергіївна, ми вже це опрацьовували, ми цю схемку в плані, ми промірили, Ростислав міряв. Ми
Так, якщо проміряно, нема потреби.
Да.
Ми, на- тому що це, це мусимо зробити ми. Тому що вони, ми намалюємо.
Намалювати там в сотому масштабі чи в двохсотому крупнішому.
Так, щоб було ті параметри, чітко де вітрини, параметри, що забирають. І тоді по цьому будемо мати, ми цю схему ніби як приймемо за основу, і тоді тепер друге питання. Значить, питання накриття відкрите. Якщо буде накриття, опори будуть чи будуть зніматися?
Опори будуть збирати, знімати зимою, ми робимо розбірними, збірними.
А потім буде?
Зараз ні, такі нас ніколи не було.
А на А на літо, зачекайте, а на літо будете опори ставити і огорожа буде.
Огорожа, е, ну я не знаю відносно огорожі. Е, хотіли залишити.
Тобто, бо, скажімо так, тут якщо стосовно тих двох майданчиків, які проєктуються, там проблем не буде, ми це все пропишемо і врегулюється. Єдине питання лише залишається знайти скажімо так, е, дотику з...
Так, по бомберу. Точку дотику. Та ми е, зараз вже був конструктор, подивились на нашу конструкцію, вони підготували нам проект, як її е,
А ці, а ці відновлять, відновлять майданчики зараз відкрили заклад?
Там магазинчик.
розібрати, доварити системи кріплень, щоб вони там, умовно кажучи,
Там,
Добре, називається, якщо другий момент,
протягом там години-двох.
там тільки три заклади харчування, все решта магазинчики.
якщо буде е, кріплення без опор, тоді навіщо опор?
Ні, кріплення ми не можемо зробити без опор. По-перше, це велике навантаження на.
Ратуша тут е, ратуша
Ну, не хочемо навантажувати будинок раз.
Це
а ресторан ратуша чи де
А,
добре, але розумієте.
знаходиться?
а чому опори?
Тут
Ми будемо плат... ми ж платимо за. Ми будемо роз...
Там моя схема
Опори, ви розумієте, це потім
А, а, знаходиться,
сусідня.
всі будуть, якщо ми погодимо з опорами, всі будуть ходити і показувати, що
а.
Так ми.
погоджено з опорами.
Так, ми і так будемо розбирати на.
Ну, от будинок, так?
А ну да.
на е...
Ви не розумієте принцип підходу.
Все. А, ну да, зараз я відкрився заклад.
Всім, всі згідні зробити на опорах.
Оце відкрився зараз заклад.
Ну, бачите, я напроти, так?
Якщо можна. Але виявляється, що можна.
І тут ще сусідні.
От в чому проблема.
Ну, е...
А тут ще є заклад.
Прецедент, створюється прецедент.
я розумію, прецедент того, що літній майданчик вже стоїть, е...
Я нічого не питаю.
якщо я не помиляюсь, шостий рік.
Ну шосте питань нема, але йде час, ідуть,
Я розумію.
То нехай виносять на комісію, та й будемо розглядати на комісії.
зміняється.
Що ми зараз?
Відкрився ресторан.
Ні, ну добре, значить ми поки,
Маємо
Схему.
ми поки схемки врегульовуємо питання щодо самого плану розташування, а тоді далі будемо пропрацьовувати питання.
Абсолютно. Добре. Все, тоді
То що, ми чекаємо, коли ви нам намалюєте схему, так?
Значить, я думаю, пан Ростислав, п'ятсот сорокова кімната.
ми малюємо проект.
Е, ну, я не знаю, скільки часу.
До наступного тижня зробимо.
До понеділка. То ми на другий понеділок можемо зустрічатися
Так, так.
А ну.
чи нема потреби?
Ну, попередньо, я думаю, та ви можете, в принципі, до, до п'ятниці, може, десь ознайомитися.
Ага.
Я думаю, що в п'ятницю, напевне, можна буде десь з тими матеріалами, так?
Роман Іванович там стояв, стояв, то вже певне пішов.
Ну все, тоді.
Що можна буде попередньо ознайомитися, щоб ви були в курсі, десь могли це...
Ну, вибачте, сказали на одинадцяту годину. одинадцята це є одинадцята, а не, а не вісім.
Все, то дякую.
Дякую.
Бачимо.
До побачення.
Все.